Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю у своїх відео про парфумерію, і е, я сьогодні хочу поговорити про своїх парфумерних вигнанців. Що я виганяю, як часто я це роблю, для чого, навіщо, з яких причин і все таке. Якщо є люди, які тільки купують парфумерію і нічого не продають, не віддають, то розкажіть, як це взагалі можливо. От, е, у мене це е, вигнання якихось парфумів, це такий постійний, періодичний процес, він може тривати і відбуватися по-різному. Я можу от якусь таку сезонну чистку, перегляд свого парфумерного гардеробу, подивитися, затестити там щось на собі, пригадати і вирішити, що ось це я лишаю, а це вже мені не треба. Я можу, наприклад, в кінці сезону згадати, що ой, такий там, наприклад, сезон закінчується, літній, а я там люблю якісь такі свіжі зелені аромати, а оце я не носила, я цей згадаю, і якщо він мені не йде, то я не лишатиму його до наступного сезону, а продам вже зараз. Я просто можу посеред року без прив'язки до чогось згадати, що ось цей парфум я давно не носила, а як він на мені звучить, а чи подобається він взагалі мені. Я його поношу, і якщо не подобається, якщо я розумію, що от щось все, ну щось мені муляє, любов пройшла, то я теж з ним розлучаюся і продаю його. Я взагалі не люблю прям багато одночасно продавати, тому я отак стараюся, кілька відібрала, там продаю їх, продаю, продаю, більшість там з них продала, можливо, один чи два лишилися, і тоді можна ще там раз перебрати свій гардероб і чогось позбутися, якщо, звісно, потрібно. А якщо нічого, то прекрасно, в мене теж бувають такі періоди, коли мене все влаштовує, в мене нема зайвих парфумів, які я не люблю, не ношу, не хочу носити. А потім щось стається, і там хоп-раз, я десь то всліпу купила, то ще щось. І ось виходить, що казка парфумерних вигнанців знову чимось наповнюється. І за причинами, чому парфуми в мене стають вигнанцями. Ну, по-перше, це якась невдала покупка всліпу. А зараз я мало що купую на осліп, але ось яскравий приклад, я його вже навіть запакувала і не дістаю. Gallivant Accra. Мене зацікавив цей бренд, і я вже щось з нього знала. Подивилася пірамідку, гадання по піраміді, що тут фрукти, кава, шкіра, і мені треба шкіряні парфуми. І я купила його на осліп, його плюс е, повний sample set цього ж бренду. І от він мені приїхав, я розносила sample set, і Акра, на жаль, пролетіла, бо вона така, е, не чую я там фруктів, е, не чую я кави, е, а от шкіра з якимись спеціями, така, може трохи більше в чоловічу сторону, вона гарна, але я не любителька шкіряного напрямку, от вона мені не потрібна, не заходить. З фруктової, такої яскраво фруктової шкіри мені сподобався Уд Маракуя від Maison Crivelli. Оце класно, це п'ять мілілітрів я взяла, а от Gallivant Accra, ну, Не ношу я. І це в мене, прям з гордістю це скажу, що це така єдина в мене сліпа покупка, яка мені не зайшла, в мене інших сліпих покупок, здається, і не було. Е, так, от останні півроку, чи взагалі з цього року, це от єдина сліпа покупка моя. Вона мені не зайшла, тому не робіть сліпі покупки, якщо ви можете. Не таке ото. Далі, е, наступна така причина, чому я розстаюся з флаконами, одна з це не той об'єм. Е, ну, буває так, що я от руки е, трусяться, очі горять, я хочу купити, мені треба, я носитиму великий об'єм, беру найбільший об'єм, а потім виявляється, що е, ношу я цей парфум не так часто і великий об'єм я ну, зношу приблизно ніколи. Я навіть маленькі об'єми не зношу. Ось в мене такий є улюбленець SKLVA cassis chypre, я його люблю. Але тут п'ятдесят мілілітрів, і я вже навіть частинку розпила. Тут сорок мілілітрів, ну я їх не зношу, тому, а існує в бренду мініатюрки, тому я б залюбки вигнала е, оцей великий флакончик на п'ятдесят мілілітрів і купила б собі на десять мілілітрів, тому що без цього парфуму я точно не хочу лишатися. Якщо в мене є парфумерний вигнанець, це не значить, що аромат мені не подобається, це не завжди так. Ось тут я просто залюбки обійшлась мініатюркою, бо зараз чомусь в холод він мені надміру гірчить. Тобто є оця смородинка, ягода, солодкавість і листя смородини, дубовий мох, але от якось він ну, от надміру гірчить мені зараз в холод, можливо, це моє вже сприйняття помінялося, а на тепло, от коли у ванні гарячою водою себе змиваєш, і влітку воно гарно звучить. Тобто я його десь не догріваю, тоді, от, коли добре розігріється, то гіркота проходить, і тоді на теплий сезон мені от десять мілілітрів навіть не на один рік вистачить. Ось, тому це в мене такий напіввигнанець, просто хочеться не цей об'єм. І м, тут з Patchouli Figue від Panouge історія трошки інша. Так, це не той об'єм. Я його, ну, не ношу я його так. Е, часто не наношу я на себе його багато, двох пшиків теж цілком достатньо. Я його ще й брала е, досить давно, коли в інтернет-магазинах він ще не був за дешевими цінами, а прямо по повній, практично офіційній ціні його купила. І мене бісить оцей здоровий флакон. Він е, мені нікуди не влазить, він так стоїть самотньо на поличці, мабуть, найвищий з моїх флаконів. Він вищий навіть м, за двохсотки е, ароматів, там, Шанелі. Ось, він дуже високий, дуже великий, е, я його ношу мало і мене прям от просто бісить е, оцей здоровий флакон ще в себе на поличці. І от чисто через це я ладна його позбутися, тому що ну, він великий, він, він ну, от муляє мені, що він такий здоровий. Я не люблю. Я люблю, щоб мені все влазило в комод і щоб воно було маленьке.
Ось, і так, здається, по об'ємах все. Ще в мене буває, ну, в принципі, це такий природний відбір, флакон вибуває через конкуренцію. От в мене, наприклад, Lutens Parole d`Eau, тут уже десь пів флакона тестерного, і це евкаліпт, цитруси, така хвойність, ліс із цитрусами. Дуже класний аромат, і в холод він мені добре носиться, тобто там на початку весни я його залюбки носила. Але е, я накупила свіжих зелених інших ароматів. Я взяла Eldos You or Someone Like You, який мені про ем, м'яту і смородиновий лист, він теж такий мені зелений свіжий. Вони різні ці історії, але якось вони в, десь там в моїй голові, десь там в моєму ем, блоці зелених, свіжих, гарних ароматів. Lutens в мене стоїть і нудьгує, а от вже, вже є новий улюбленець Елдо, який я нарешті рознюхала і чую в ньому гарну і м'яту, і смородиновий лист. Раніше м'яти взагалі нуль було на мені. І якось, не знаю, чомусь він мені не зайшов тоді. А зараз я його розпробувала, і от до Лютанса ну, просто не доходять руки, тому я теж не бачу сенсу тримати його на поличці, коли ну, от, він не буде фаворитом. І з цієї категорії, як бачите, в мене все. Ще буває в мене такий пункт, як різниця звучання у, відлива... у відливанті і у флаконі. В мене так було з Arabie, ну я вже його продала, я вполювала на eBay повний флакон Лютанса Arabie у цих знятих п'ятдесятках. Ось, і з такою маленькою білою етикеткою. І тоді він приїхав, і він на мені дуже багато гвоздики видавав, яку я не люблю. А коли я знайомилася з ним в боксі, то там була кава, спеції, от якийсь він такий м'якенький, гарний, і гвоздики взагалі не було, а от у флаконі різниця із затестом, і все я не можу носити. Так само із цим, це знятий Miller Harris Found at Dusk. Я затестила його на шкірі, тестила, все нормально. І він був такий зелений, був м'який, такий от цікавий зелений з томатним листом, дуже класний аромат. І тут він мені приїхав, я знайшла залишок у флаконі. Це я вже теж його так запакувала, бо оцей Miller Harris в мене вже прилаштований. І я там почала відчувати апельсинки. А апельсинки в мене є Arancia Rossa. Мені не треба яскраво виражений якийсь такий апельсиновий аромат. А зелень чомусь от відійшла на, на інший план. І теж, відповідно, я маю його е, вигнати, тому що от він не такий, як я його тестила, як я пробувала, яким він мені сподобався. Не знаю, можливо, завдяки цьому часовому лагу, проміжку між е, тим часом, коли я його затестила, і коли до мене потрапив флакон, можливо, в мене якось міняються там смаки чи сприйняття ароматів, можливо, ще це грає роль, можливо, це просто якась різниця у випусках, не знаю. Ще в мене буває, що от справді, поки я затестила від Levant, мені все подобалось, було дуже гарно, носила на собі клас, все, а потім купила флакон, там дочекалася якихось вигідних знижок, а все вже теж смаки помінялися, і теж не можу носити. От у мене так стало з Thameen Noorolain Taif. Це аромат про троянду, про гарну троянду. Мені здається, там якийсь ем, трошки зелено-шкіряний є підтон. І в ньому такі якісь такі цікаві зеленинки, спеції. Дуже класний аромат, концентрація, екстракт, де парфам. І троянда гарна, але от він мені дуже подобався. Я носила його у відливанті не один раз і купила, поставила, вирішила, що влітку він мені не треба. Це така трояндова спецієва більш історія на весну, на осінь, на демісезон. І поки осінь настала, то я прям підходжу до нього, нюхаю, і от мені прям от, от щось муляє в ньому, і наче нічого не змінилося. Я розумію, що об'єктивно гарно, але я не зможу його на собі носити, мені стало щось в ньому індивідуально муляти. От, от що сталося? Я його так хотіла, так хотіла, так любила і тепер не можу носити. І ще е, теж різниця в сприйнятті е, Zoologist Tiger. Я його теж знайшла, купила за кордоном з невеликою знижечкою. Е, це ветивер, димний ветивер з такими прянощами. Е, і він гарний на холод, унісекс. Хтось скаже, що він досить маскулінний, але я носила. Але е, я коли отримала від Levant від Ані, і я затестила, мені було так вау з ним. І я тоді якраз перехворіла, можливо, десь щось не відновилося з рецепторів нюху або відновилося в іншу сторону, і мені було так з ним класно, що от я облилася, доносила від Levant практично і шукала, шукала і знайшла собі цей флакон. Він приїхав, і я пробувала ним зараз користуватися, і він мені от, ну, занадто, забагато його мені. І знову ж таки, от, виявилося, що мені трошечки важкувато його носити, тому розумію, що якби це був тревел, то хай би був, а от повний флакон, ну, мені він просто не потрібен, він стоятиме, а заради чого йому стояти.
І тепер вже остання така найбільша категорія – це е, просто аромат гарний, аромат подобається, але він не носиться, він стоїть на поличці, в мене не тягнеться до нього рука, можу підійти, понюхати і сказати, «М, так гарно, але щоб користуватися, то я ним не користуюся», і це знову ж таки, ну навіщо він мені стоятиме, щоб я ним не користувалася. І це хто в нас? Це от піду Jul et Mad Aqua Sextius. Це така е, не нова, але гарна е, акватика, трошки фруктова, трошки інжирна, трошки солоної водички. І така це прогулянка е, морським узбережжям, з деревами, з квітами, е, з чимось таким гарним. Е, тут нема водорослів, нема якихось мокрих, е, дохлих собак, нема бродеревини, цієї якоїсь противної. Е, сухенькі мускуси трошки є, тому він, в принципі, стійкий. І я його дуже любила раніше носити влітку, коли десь плюс двадцять і трошечки, там плюс двадцять два, і кудись в затінок, в прогулянку лісом. Мені якось він дуже імпонував до того, але це тривало от один сезон, а потім от я флакон купила, я думала, влітку його носитиму. І це я справді думаю, що це така дуже класна, гарно зібрана, одна з найкращих акватик, яка приємна моєму носові. Але от я просто його не ношу. Він мені подобається, а я його не ношу. Ну, на що він мені тут стоїть? Також Jul et Mad Néa. І це кисло-солодкий аромат зі сливкою такою кисленькою, з фініками солодкими і трошечки квітів ніжних. І м, така троянда ще з чимось. Він солодкий, але от кислинка в ньому відчутна, і вона балансує цю солодкавість, і мені він не приторний, нічого в мене не злипається. Він дуже гарно мені підходив на засинання, такий парфум на ніч, і трошечки навіть на ранок щось відчувалось від руки, але знову ж таки, це було кілька разів, я, в принципі, не наношу щось регулярно, прямо на сон. І так, я його не ношу, я щось вибираю завжди інше. Для чого він мені сидітиме от просто в мене в комоді і не носитиметься, знову ж таки. Е, хто ще тут лишився гарний? Ні, тут ще хтось є. Тут є Atelier des Ors Iris Fauve. І це ірису трошки, багато кориці і деревних нот, і це гарно, і така якась тепла, теплий мускус, тепла якась така трошечки, чогось трошечки тваринного, ну, такий бальзамічний, деревно-бальзамічний аромат. Ірису мало, акцент якраз на дереві. І я його, дуже гарно мені в ньому взимку, але я його не можу Носити на собі весь день мені його забагато, навіть від одного пшику він так огортає мене е, таким коконом, тепленьким, е, деревним. Е, мені він набридає, трошечки занадто багато стійкості, ось, і тому я через це його не ношу. Е, якщо десь там пробувала на малу нанести зі сторони, мені теж е, забагато його, і от бути з ним в одному просторі, тому щось не знаю, чомусь він мені е, своєю інтенсивністю аж занадто. Ось тому я його теж поставила на поличку вигнанців. І, до речі, його якось дуже довго вже продаю, мабуть, найдовше з оцих всіх перерахованих флакончиків. Ніяк він від мене, на жаль, не йде. Ось, а хотілося б знайти хорошого господаря і йому, і всім іншим. І оце вже я кручу в руках останній флакончик. Це теж гарне, але не носиться Ванаглорія від Laboratorio Olfattivo. І я взагалі люблю ванілі, але от Nishane Ani ніхто не переб'є, коли в мене є настрій на ваніль. Це ваніль з шафраном, ваніль така солоденька, приємна, не пласка, там не сильно така кондитерська, але вона солоденька, вона з шафраном. Вона мені трошечки нагадує Baby Cat від Yves Saint Laurent, їхня бутікова лінійка. Тільки в Baby Cat ще така кава м'якенька є, а тут нема. Але це гарна ваніль, і я от недавно так ним е, полилася, ну як полилася, три пшики там то на одяг, на себе. Е, і мені в ньому гарно, але все одно от Nishane Ani в мене в фаворитах. Е, а Ванаглорія стоїть, сумує і, мабуть, ображається на мене, що я її не ношу. А я ображаюся за те, що тоді вона, відповідно, місце в мене в комоді займає. Для чого? От це якраз виявляється в мене найбільша категорія по вигнанцях, що вони гарні, от просто в мене не тягнеться рука або просто не дотягується, є щось інше. О, до речі, можна було Ванаглорію віднести в категорію вибуває через конкуренцію от разом із Лютансом, тому що Ані я ношу, а до Ванаглорії тоді вже рука не доходить, хоча вони ну, різні, вони не подібні, але просто і те про ваніль, тільки там така спецієва з кардамончиком класна, і оця теж приємна, гарна, вона солодша, вона з шафраном, але ну, от, от, от не доходить у мене до неї рука. Ось так. Всі перерахувала флакончики, всі перерахувала причини, з яких я із флаконами прощаюся. Пишіть мені, як ви взагалі ставитеся до флакончиків, чи легко з ними прощаєтеся, чи часто у вас з'являються вигнанці. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!